Друзі, вітаю вас. Трошки про стартовий потік, про рахунок, бо деякі знайомі, друзі, родичі пишуть в особисті, щодо скільки треба коштів, щоб відкрити, який відкрити стартовий потік. Заходимо в кабінет, нажимаємо «Як створити грошовий потік та ефективно їм керувати». Тут зазвичай є дуже багато цікавої інформації. Ось Start Flow – це стартовий потік, інноваційна фінансова програма, що не має аналогів. І там є варіанти. Це на 20 євро, 50 євро, 100 євро, 200 євро, 300 євро, 500 євро і 1000 євро. Тобто 7 варіантів. При невеличких маленьких сумах ми підтягуємо більше eCurrency. Тобто нам треба буде більше тратити на купівлю eCurrency, криптовалюти, як такої. Тобто при 20 стартовому потоці при 20 євро ми тратимо найбільше на закупівлю eCurrency. Тобто 1000%. При 50 900, 100 800 і так далі. Тобто, чим більша сума, тим більше ми отримуємо, бо менше тратимо на закупку eCurrency, звичайно ж. І також от потім йде Growing Flow, це наростаючий потік, зростаючий потік. Кумулятив — це на декілька років. І також є приклад. От, ми нажимаємо, який потік хочемо створити, от 20 євро, 50 євро, 100 євро. Давайте розглянемо на прикладі 100 євро. Нам даже пишуть: супервигідний, двічі на місяць ви поповнюєте його на ту саму суму. Тобто кожні 2 тижні, два рази на місяць ми закидуємо одну і ту ж саму суму, наприклад, 100 євро. При підтяжці 800 eCurrency, тобто і кожного місяця також ми підтягуємо 800 eCurrency криптовалюти. Через 3 місяці ми будемо вже отримувати, вже будемо не вкладати поступово, а вже будемо отримувати прибуток. Це дуже класно. Зараз я тоді вам наведу. По шостий період ми вкладаємо 6 періодів, це 3 місяці. Остальні 14 періодів, це 7 місяців, ми отримуємо вже прибуток, вже різницю я скину. За 14 періодів Ми отримаємо 1994 євро прибутку. За перших 6 періодів ми витрачаємо 318 євро. Це потік. Якщо з підтяжкою CF євро, то ми на 100 євро менше вкладаємо, тобто 218 євро. На криптовалюту за 20 періодів в середньому нам, тобто на 16 тисяч eCurrency на 20 періодів нам в середньому треба 130-140 євро. Ну, я взяв середній курс, там 136 євро за 20 періодів, тобто за весь період. І якщо в кого немає CF євро для підтяжки, можна в угодах, я потім покажу відео або особисті, як можна eCurrency поміняти на CF долари, потім їх закинути на свій старий сайт і потім їх перекинути на новий сайт вже на євро. Ну, в середньому 100 CF доларів коштують приблизно від 2200 до 3000 eCurrency, це в середньому приблизно десь 20 євро. Плюс-мінус, плюс-мінус, більше-меншу сторону. Тобто в середньому, якщо взяти, то це при взносі за весь час 375 євро ми отримаємо чистого прибутку в 920 євро. Тобто майже в 3 рази більше, чим вкладаємо. І тож ми вкладаємо 375 євро не зразу, а за деякий час. 200 там з копійками за перші 6 періодів, тобто за 3 місяці, а остальне там тільки треба буде на eCurrency і все. Тобто заходимо в кабінет, нажимаємо "Створити потік", вибираємо стартовий потік, вибираємо суму і потім вибираємо вже Money Storage. Це якщо у вас гроші лежать на Money Storage в євро гаманці, або CF євро, якщо ви бажаєте підтягнути і якщо вони у вас, звичайно, є. Тобто такого плану. Money Storage буде перекидати і заплатити. Тобто такого плану. І зараз розберемо, ще раз вам скину таблицю, щоб можна буде кожен собі зберегти і самому трошки розібратися, там загальна інформація є. На прикладі стартового потоку 100 євро. Дякую за увагу.